Бог так світ полюбив, що Сина віддав, до нас зійшов Христос. Бог так світ полюбив, що Сина віддав, до нас зійшов Христос. Бог так світ полюбив, що Сина віддав, до нас зійшов Христос. Бог, слава Богу, мир землі, співають янголи, до нас зійшов Христос. Бог, слава Богу, мир землі, співають янголи, до нас зійшов Христос. Хай лунає всюди хвала, бо любов на землю зійшла, і лежить маленьке дитя на руках Марії. Хай лунає всюди хвала, бо любов на землю зійшла, і лежить маленьке дитя на руках Марії. Хай лунає пісня Різдва, Бог людей рятує від зла, і тягар знімає гріха, народивсь Месія. Хай лунає пісня Різдва, Бог людей рятує від зла, і тягар знімає гріха, народивсь Месія, народивсь Месія, народивсь Месія.